Знову повертаємося до західноукраїнських земель другої половини 19 століття і сьогодні поговоримо про те, які соціальні зміни відбулися, як розгортався і якими особливостями розгортався промисловий переворот в західноукраїнських землях в другій половині 19 століття. І трошки проговоримо про міста. От. Тема дійсно не складна, доволі легка. Головне тут зрозуміти, і тут можна наперед сказати, кілька таких важливих тез. По-перше, із сільським господарством були проблеми і бідося через малоземелля, це найбільша була проблема, яка викликала ланцюгову реакцію далі змін. По-друге, якщо порівнювати з Наддніпрянщиною, західноукраїнські землі значно були слабші в економічному плані. Тобто Наддніпрянщина, землі під контролем Російської імперії було економічно значно більш розвиненими через і просто свої розміри, і природні ресурси. От. За винятком деяких окремих галузей, про які ми сьогодні поговоримо. От. По-третє, це до третього питання, українські міста того часу, на жаль, не були українськими. І я покажу це, як виглядав соціальний склад населення цих міст. От. На мемчику сьогодні пригадаємо попередню тему. Ми вчили Наддніпрянщину, тобто українську частину під контролем Російської імперії, і говорили про громадсько-політичні національні рухи. Зокрема, говорили про громадівців, які займалися, як бачите, мирною справою, вони займалися просвітництвом, культурницькою роботою, вивчали історію України, етнографію, поширювали знання про Україну. Натомість їх двічі якби забороняли, і діяльність їхню україномовну забороняли двома указами про заборону української мови. В результаті частина цих діячів, особливо молоді, вони, м'яко скажемо, радикалізувалися, тобто почали висувати, ну, порівняно з миленькими культурницькими потугами громадівців, тарасівці ставили доволі жорсткі і радикальні політичні вимоги. От, і що зрештою приведе до виникнення українського націоналізму. І це, в принципі, головна тема і теза громадсько-політичного життя другої половини 19 століття. Тепер давайте перейдемо до західноукраїнських реалій. В 1848 році в Європі, а також і в українських землях, які були частиною Австрії, почалася революція, в ході якої однією з здобутків будуть численні реформи. Західноукраїнські землі, про які ми говоримо, це теперішні Галичина і Буковина, тобто ось десь отак. Оце от Галичина, оце от Буковина і Закарпаття. От, вони входили до складу Австрійської імперії з кінця XVIII століття. В результаті поділу Речі Посполитої ці землі стали частиною Австрії. От. На цих землях українці співіснували з багатьма іншими народами, зокрема, в основному поляками і євреями. От. Українська мова мала дивний статус, в основному селянської, простонародної мови, і лише тільки в 30-х роках 19 століття почали просувати цю мову як мову культури, її спілкування і освіти загалом. От. Революція 48-49 років значно підштовхнула національний рух. От. Особливо вона торкнулася найбільшої маси населення українського, це селяни. В квітні 1848 року в Галичині, у червні в 1848 року на Буковині і аж тільки в 853 році в Закарпатті селян звільнили від панщини. Зазвичай є така помилка, і я, до речі, її також допустився, коли розповідав про це, про те, що в 1848 році в західноукраїнських землях скасували кріпацтво. Технічно це не так, тому що кріпосне право було скасовано ще в 18 столітті Йосипом II, але залишалась панщина, тобто відробіток на пана обов'язковий, який регулювався поміщиком, він залишався. І саме його скасували, давши повну свободу селянам, надавши їм, власне, політичні права, право голосу, право вибору, право зібрання, право віросповідання і так далі. Ну і для селян найважливішим було звільнення від панщини, тому що тепер селяни повністю звільнялися від залежності від пана і вже могли зосередитися, власне, на власній роботі і товарному виробництві. От. Загалом, якщо говорити і описувати цей процес, то, звісно, звільнення від панщини, ну, буквально звільнило час селянам займатися своїм господарством, а значить виробляти більше сільськогосподарської продукції. Тобто, в загальному позитивний вплив. Але, як відомо, диявол ховається в деталях, тому, якщо придивитися ближче, то селянство ділиться за майновим принципом. Ну, це логічно, хто більше працює, хто краще, завзятіше, то багате селянство, середняки і малоземельні. Проблема малоземелля сягала катастрофічних масштабів. Що таке малоземелля? Це коли в селянина так мало землі, що йому не вистачає прогодувати себе і свою сім'ю. Чому так стається? По-перше, так стається через несправедливий перерозподіл земель. По-друге, через високу народжуваність, тобто ви, народившись в сім'ї там дев'ятим, десятим, восьмим, ви отримаєте в спадок значно менше земель. От.
Відповідно, кількість малоземельних або безземельних селян була катастрофічною, до 80% в деяких повітах Галичини. Це дуже багато. Чим вони займалися? Вони в основному наймалися на роботу. От, до інших. Серед них були так звані халупники, які володіли лише своєю хатою і більш ніякою іншою землею, а навіть і ще були ще бідніші комірники, які взагалі навіть своєї хати не мали, жили по коморах, тобто в сараях і в інших людей. Одним із способів врятуватися від малоземелля, і він був доволі популярний, стала еміграція. Селяни шукали землю, шукали її по всьому світу. Хвилі еміграції були в Північну і Південну Америку, українці були і в Аргентині, і в Бразилії, і в Венесуелі, і в Перу, але найбільший потік українців буде в Канаду. Цьому ми присвятимо окремий час, окрему розмову, тому що це важлива складова і, мабуть, для вас тепер пояснення, чому, наприклад, так багато українців живе в Канаді, і Канада так активно підтримує нас, власне, всі роки нашої незалежності. Тому що там є діаспора, яка почала формуватись саме із селян Західної України у другій половині 19 століття. От. З іншої сторони, ще була проблема сервітутів. Тобто, крім того, що у вас мало землі, ще є землі спільного користування. Це ось отут на зображенні позначено пасовисько і лісові масиви. Сервітут – це землі загального користування, тобто поле воно твоє, а, ну, мається на увазі, на якому ти вирощуєш, а пасовисько воно спільне. І от сервітути залишилися у власності панів, поміщиків, і ці поміщики тягнули з селян гроші за оренду цих сервітутів, що, ну, додаткове податкове навантаження, ще більше розорення селян. А варто розуміти, що в деяких районах Західної України мало таких земель, і люди займаються, ну, мало земель придатних для землеробства, люди займаються скотарством, тобто вони вирощують там овець, кіз, корів, вони їх випасають. А випасають вони, відповідно, не на своїй землі, а на панській, за що вони мають платити певні податки. Тому це викликало велику проблему. Плюс користування лісом. Елементарно, щоб заготувати собі дров на зиму, ви маєте за них, ну, навіть якщо ви просто йдете в ліс, збираєте сухості, які там нападав, гілки, ви за все це маєте платити поміщикам, що знову ж таки обурювало, але ніякого рішення цьому австрійська влада так і не запропонувала. Сервітути зберігалися до самого 1918 року і були постійним головним болем для селян. От.
З іншої сторони, з позитивної, так би мовити, якщо про погане поговорив, то з позитивної шириться і множиться освіта про ефективне вирощування і землеробство. Зокрема, створюються спеціальні сільськогосподарські школи, запроваджується сівозміна замість трипілля, з'являється машинерія сільськогосподарська, плуги, сівалки, віялки і так далі. Ринок цього добра росте і з'являються і виробники цього добра. Більшість сільськогосподарських машин привозилися з Австрії і Чехії, в українських землях їх не виробляли. Причому це було якраз не збігом якимось, не через те, що тут українці криворукі не вміють його робити, а саме тому, що така була цілеспрямована політика Австрійської імперії. От. Якщо ми заговорили за машини, то варто, звісно, поговорити про промисловий переворот. Промисловий переворот в Наддніпрянщині, який ми вже обговорили, він, власне, рухався стрімкими кроками, був бурхливим і неймовірно посилював економічну роль і вагу українських земель. Промисловий переворот в Австрійській імперії розвивався специфічно і дуже, скажімо так, дуже по-імперському. Основні регіони, де була зосереджена промисловість, це Сілезія, Моравія або ж теперішня Чехія, ну і, звісно, Австрія, саме, землі Австрії. Окраїни, такі як Галичина, Буковина, Закарпаття, це були в основному сировинні придатки. Якщо в Європі в середньому промисловий переворот починався десь в 40-х, 50-х роках 19 століття, то в Галичині він почався в 70-х роках. І це дуже пізно. Це прям пізно, і це вказує на те, що ці технології штучно стримувалися і штучно довго йшли до території Західної України. Мало того, в основному промисловий переворот затронув сировинні галузі, тобто не виробництво товарів, не виробництво там промислових товарів, а сировина, видобуток нафти. Прикарпаття виявилось багатим на нафту, а нафта набирала вагу в тогочасній і хімічній галузі, і автомобільному виробництві, і в енергетичній галузі, яка тільки зароджувалася, з'являлися перші електростанції. І саме нафта була цим джерелом енергії, тому її тут виробляли, видобували в Бориславі, в тому числі і в інших містах. От. А також це лісозаготівля і видобування озокериту. Тобто із західноукраїнських земель вивозилась сировина, а готова продукція вже поверталася з націнкою на ці ринки. І тут австрійська влада спеціально обмежувала побудову, наприклад, машинобудівних заводів і інших видів уже ускладнених заводів, складніших за промисловість, за видобування. От. В 19 столітті вперше піднялася проблема, якщо ми думаємо, що зараз там проблема вирубування лісів в Карпатах, то в 19 столітті вона набула прям жахливих масштабів. Карпати облисіли, тому що деревина була затребувана в різних галузях, деревина якісна, деревина дешева. От, і в що це виливається? Це виливається в те, що повені, паводки і ерозія ґрунтів. От. З іншого боку, такі містечка, як Борислав і інші нафтові, розвивались. От. Крім цих галузей видобувної, нафтової, лісозаготівлі, і ще добування озокериту, це такий специфічний, його гірським воском називають, специфічний мінерал, який горить. Його використовували для опалення і освітлення. В Західній Україні ще працювали класичні і дуже традиційні промисли і далі промисловість солеварна. Прикарпаття знамените своїми соляними шахтами, і сіль там видобувають уже близько тисячі років. От, це якщо говорити про промисловість. Доволі скудно по колоніальному, в основному сировинна база. Були плюси. Промисловий переворот приніс залізницю, і Галичина була з'єднана з імперськими залізничними вузлами. Перша залізниця в 1861 році з'єднала Львів-Перемишль. Далі з Перемишля можна було поїхати до Кракова, ну і далі вже мережею залізниць. Щоб ви розуміли масштаби країни, сівши на потяг у Львові, не покидаючи однієї країни, можна було поїхати в Хорватію на моречко. І це все була одна імперія. От. Або кудись у Венецію подивитися гондольєрів і канали. І це все також була одна держава. Імперія дійсно була величезна. От, і поява залізниць сприяла торгівлі. Бо саме торгівля якби була тим джерелом, яке живило економіку краю. Тут виробляли гарний текстиль, хутро, ну не хутро, господи, а шерсть, сири і так далі. Це все потім продавалося. І товарообіг в основному був якраз через залізницю. Плюс це знову ж таки і поставки нафти, і того ж самого дерева. От, власне, про міста кілька слів. Я вже казав, що міста великі, такі як Львів, Борислав, Чернівці, Станіслав, Тернопіль, вони, на жаль, не були українськими. Якщо поглянути на цю схему, то видно, що українці складали, ну, максимум десь майже 20% населення, 17,3 або 19. Більшість населення були поляками, що вказує на те, що Не дивно, що українців сприймали як націю селюків, бо дійсно в містах українця було не побачити. Мало того, в містах українця, як зараз, мабуть, українця за кордоном важко відрізнити від москаля, якщо він не говорить українською мовою. Якщо він говорить російською, то бувають дивні випадки. Так от, так само і тоді українця в містах важко було відрізнити від поляка, бо зазвичай українці в містах не говорили українською мовою. Бо говорити українською тоді вважалося проявити своє селянське походження, погану освіту і все таке. От. Тому міста 19 століття, на жаль, в західноукраїнських землях, треба констатувати цей факт, були переважно неукраїнськими. Ситуація трохи зміниться під кінець 19 століття, коли з Наддніпрянщини хлине хвиля переселенців-емігрантів. Оті всі діячі українського національного руху, які попали під заборону через заборону мови, потрапили під переслідування, вони переселилися в західноукраїнські землі, поповнивши як інтелектуальний багаж, інтелектуальну вагу західноукраїнських земель і Львова, так і етнічний склад помінявся. Власне, Львів такий україномовний зараз і красивий, не завжди таким був, він був дуже довгий час польським містом. От, ситуація зміниться в ХХ столітті. Ось красень Львів, там, попри те, що промисловість відставала, але досягнення цивілізації з'являлися. Зокрема, бачите, вже по площі ринок ходить і трамвайчик, розбудовувались міста, власне кажучи, та сама ситуація з Чернівцями. Великі міста, в них вкладалися гроші, вони були торговими, залізничними, економічними вузлами, освітніми. От тому виглядали гарно і по-європейському. Отаке. Якщо підбивати підсумки, то загалом треба відмітити, що з економічної точки зору західноукраїнські землі не були топчиком, скажімо так, доволі посередній розвиток. Люди працювали, але на той момент Австрійська імперія і сама по собі не була суперлідером в Європі по розвитку економіки. Мало того, вона ще й стримувала промисловий розвиток західноукраїнських земель, маючи всі для цього ресурси, і людські, і природні, тут розвивали в основному тільки видобувні галузі, нафтову і лісозаготівлю, проводили залізниці для, знову ж таки, вивозу сировини і підвозу готової продукції. На селі спостерігалися процеси малоземелля і еміграції селян. Найкращими показниками, і ми про це поговоримо в наступних темах, західноукраїнські землі відрізнялися саме в національно-культурному розвитку.